Ще не говорили сьогодні. А потім Оксана Юринець, яка з'явилася таки в нашій студії, прорвалася через усі львівські корки.
Дуже цікава передача, звичайно, таку саму дискусію, таку самі меседжі, які дав Залужний. Я от щойно глянув в інтернет, поки говорив наш колега білорус. Такий самий меседж дав так само Резніков. Ключове питання, як на мене, ми не повинні допустити паніки.
Плюс почув.
Такої ситуації, яка була 24 лютого 2022 року, більше не повториться.
Добре.
Ви знаєте, я на днях мав можливість поспілкуватися з учасником захисту Гостомельського аеропорта.
Все гаразд, все зрозумів.
І, як на мене, це була визначальна битва за Україну. Уявіть собі, ну, про це відомо, але він розказував конкретно, що там безпосередньо відбувалося. Тобто Гостомельський аеропорт був захоплений фактично спочатку, з самого повномасштабного вторгнення, в 9 годині ранку. Там сіли російські вертольоти, і фактично аеропорт був захоплений. Це була ключова, скажімо так, річ для того, щоб захопити Київ. Ввечері в 20:00 сідало 22 сушки російських, де було майже 5 тисяч російських десантників, важка техніка, танки, бронетранспортери. І ця техніка мала сісти, ці сушки мали сісти, і в той самий день, в перший день Київ би був захоплений. Давайте будемо говорити відверто. Сьогодні київський напрямок вже захищений, чернігівський напрямок захищений, так є дуже багато проблем. Ми після війни точно повинні з'ясувати, тому що я був в Гостомелі на другий день після звільнення, що відбулося, коли наступ зі сторони фактично білоруського кордону не був абсолютно прорахований. Через те це створило колосальні проблеми. Це створило проблеми в Київській області, це створило проблеми в Бучі, в Ірпіні. Ми важко відвоювали ці території. Як на мене, навіщо зараз ці меседжі подаються і паном Резніковим, і паном Залужним? Абсолютно очевидно і правильно сказав Олексій про те, що є різні думки, скажімо так, і в Сполучених Штатах Америки, і в європейських столицях, які нас підтримують, про те, що як зробити так, щоб не зруйнувати до кінця Росію, тому що там знаходиться колосальний ядерний потенціал. Це те саме, що відбувалося в 1991 році, коли розвалювався Радянський Союз. Відповідно, треба, щоб Україна перемогла, але щоб Росія до кінця не програла. Але чим далі стає зрозуміло, що це є неможливо. І коли спочатку ми говорили про те, що перемогою України буде повернення на території 24 лютого 2022 року, потім ми говорили, ну, наше керівництво держави в тому числі говорили про те, що це буде повернення на 24 серпня 1991 року. Як на мене, перемогою в цій війні це може статись, ну, напевно, не через рік, це станеться трошки пізніше, але перемогою в цій війні повинна бути повна демілітаризація, денуклеаризація і дефрагментизація Російської Федерації чи Московії. До того часу, поки буде знаходитись колосальна територія з 17 мільйонів населення, яка репресує свій народ, це означає, що ця територія в будь-якому разі буде становити, і ця еліта так звана, яка знаходиться в Московії, в будь-якому разі буде становити загрозу для сусідніх територій і в першу чергу для України. Тому що без України вони не мають, скажімо так, вони не можуть бути імперією. А на жаль, зараз, коли ми маємо вже не 9-й, 10-й місяць війни, 24 грудня буде 10 місяців, коли Московія почала абсолютно неспровоковану агресію проти України. І що ми бачимо по цифрах Левади, так? 75% населення Московії далі підтримують.
Тільки, Володимире, не 10-й місяць, а 9-й рік.
Дев'ятий рік, так, фактично дев'ятий рік, але 10-й місяць повномасштабного вторгнення. Ви абсолютно правильно кажете, Олег Михайлович, дев'ятий рік війни, але 10-й місяць повномасштабного вторгнення, де загинуло фактично майже 100 тисяч орків. І незважаючи на те, вони оце підтримують. Тому зараз, як на мене, останній місяць пішли позитивні сигнали. Позитивні сигнали пішли по виділенню економічної допомоги, перша річ. Позитивні сигнали пішли з Бундестагу, коли Бундестаг фактично визнав зараз голод 1932-33 року актом геноциду проти українського народу. Цього не було до того. Позитивом зараз пішло те, що в Штати на кінець-то спромоглися створити, скажімо так, двопартійну резолюцію стосовно того, що Росія не може бути членом Ради безпеки ООН. Але оце розуміння, ми маємо його пришвидшити. І, як на мене, меседж, власне, генерала Залужного і так само міністра оборони Резнікова про те, що Росія далі планує повномасштабний наступ на Київ, означає про те, що це має бути меседж умовно суспільствам вільного світу про те, що Росія ніколи не зупиниться і буде далі атакувати на Україну. І оці цілі, які вона зараз ставить перед собою, тобто утримати території Донбасу чи Луганської області, це взяти просто тимчасове перемир'я для продовження повномасштабних дій. Тому, як на мене, панікувати не потрібно. Абсолютно однозначно, стратегічно ми перемогли, але я так само годжуся з учасниками сьогоднішньої дискусії, що ми маємо бути готові до все ж таки війни довгої, а не якоїсь короткої праці. І оці речі, про які ми говорили, про те, що ми за 2-3 тижні будемо проводити парад на Красній площі, очевидно, не відбудеться. І на завершення скажу пару слів стосовно Білорусі. Ну, в будь-якому разі, шановні колеги, звичайно, ми можемо порівнювати з Угорщиною. Звичайно, ми можемо порівнювати з іншими країнами, які не є дружні до України. Будемо говорити відверто, коли почалось повномасштабне вторгнення, хто підтримав Україну? Навіть всі країни Євросоюзу не підтримали Україну. Це фактично були англосакси. Вже потім підключився Євросоюз, ну і Сполучені Штати Америки. А яка була позиція Китаю, яка була позиція Індії? Були країни, які підтримали Російську Федерацію. Но якщо брати про бойові дії, то бойові дії конкретно здійснювались з Московії, і так само бойові дії фактично здійснювалися і обстріли з території Білорусі. Тому на даний момент я так само годжуся з Олексієм, ну ми фактично повинні пояснити, якщо ми не розриваємо дипломатичні відносини з Білорусі, то на що ми сподіваємося? Адже ми спілкуємося не з білоруським народом, ми спілкуємося з диктатором, з Лукашенком і його режимом. І смерть єдиного, скажімо, І міністр закордонних справ Білорусі, це тут сьогодні не говорилось про те, це був єдиний канал комунікації Лукашенка з західним світом. Єдиний канал ще до цього міністра закордонних справ. Його смерть означає, що в будь-якому разі Лукашенко все, він загнаний в кут. Що ми хочемо добитися від посла Білорусі? Тому, як на мене, все ж таки ми повинні визнати, а це означає, це що говорить білоруський опозиціонер, що коли стосовно Росії умовно санкції в одному розмірі застосовуються, то стосовно Білорусі ці санкції значно в меншому розмірі застосовуються. А це означає чому? Тому що ми, як Україна, поки що тримаємо там посла і поки що ми не ведемо з ними, скажімо так, жодних бойових дій. А чому? І я думаю, що той самий білоруський народ буде значно активніше реагувати проти свого диктатора, коли не будуть відчувати на собі так само економічні негаразди. Тому, як на мене, якщо є якісь причини стосовно того, що треба утримувати дипломатичні відносини в Білорусі, то, напевно, суспільству треба було про це говорити.